Щомісяця збували близько чотирьох кілограмів психотропів на понад два мільйони гривень. За матеріалами С Б У судитимуть членів міжрегіональної організованої злочинної групи, які збували психотропні речовини та синтетичні наркотики. Правоохоронці повідомляють про завершення досудового розслідування. Нагадаємо, про цю історію стало відомо влітку дві тисячі двадцять четвертого, коли співробітники С Б У та Нацполу затримали наркодилерів в ході спільної спецоперації у Чернігівській, Запорізькій, Хмельницькій та Львівській областях.
До організації каналу причетний мешканець Хмельницької області. До злочинної діяльності він залучив ще п'ятьох осіб е, з різних регіонів. Організатор наркоугрупування здійснював оптову закупівлю психотропної продукції та через одного з операторів поштового зв'язку відправляв її своїм спільникам. Для подальшого збуту заборонених речовин наркоділки використовували систему так званих закладок. Розрахунки із замовниками проводились через електронний гаманець з подальшим переказом на банківські картки. Після перерахунку коштів покупець отримував фото з координатами схованки.
До складу злочинної групи входило шестеро осіб з різних регіонів України. Правоохоронці задокументували двадцять три факти збуту зловмисниками партії амфетаміну та альфа-Пі Ві Пі. Зараз матеріали кримінального провадження скерували до суду. Двом членам вже винесено вироки – дев'ять років позбавлення волі.